Ви бачите, що воно чудить? У мене ще одна клювака. Ух ти гад! Виходь! Дивіться, що робить. Подивіться на цю рибу. Це капець. Друзі, шостий. Ох і рибалочка, я вам скажу. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні у нас полювання на коропа. Ви можете чути, що я захворів і з радістю сидів би вдома. Але сьогодні той самий єдиний день без опадів. Хто дивився минулі відео, я вам говорив, що до нас наближаються дощі, і вони йдуть весь тиждень. А сьогодні просто казка. Перший день без опадів. І завтра знову дощі, тому в мене немає іншого вибору. Сьогодні я тут, і сьогодні я мушу в некомфортних умовах для себе працювати і знімати для вас це кіно. Поставте лайкосик, ми розпочинаємо нашу рибалочку. Сьогодні задля масовки я навіть взяв третє вудилище. І зараз поясню вам чому. Ось це вудилище буде в мене виступати по черв'ячку, а інші два вудилища стоять на серйозну рибу. Трикабейс кукурузка часничкова, трикабейс горошок також часничковий. Під очеретиком горошок, посередині кукурузка, і нехай ці вудочки у нас стоять всю рибалочку на ось такі конкретно коропові насадочки. І, можливо, вдасться з третьої спроби, здається, чи четвертої, вже дістати коропа на берег. Вчора я тут був, було два рибака, тут і тут, то вони спіймали по 5 карасів за весь день. Я вечором, як приїхав, пішов в розвідку, подивився, що тут відбувається, яка обстановка по воді і так далі. Короп не клював, але я знаю, що він тут є, і нам вдалося спіймати вже два гарних ось таких коробчики. Тому сьогодні перше відео, де у нас чисто горох кукурудза стоїть і чекають покльовку коропа кілограм плюс. Уже повноцінний тест-драйв насадок по великій рибі. Сподіваємось, що з першої рибалочки в нас все вийде. Погодка гарна, добре сонечко, плюс 20, декілька днів сильні дощі. Я думаю, що шанси є. Погляньте, як підтопило моє місце.
Дуже серйозні опади у нас. І вода в річці дуже сильно збільшилася. Зараз я вам покажу. Ось ми на місці, бачите. Все в воді повністю. Вже і водичка до лавочки доходить. І ось наше містечко. Я вже розклався і чекаю перше клювання. Покльовка. Опа, на горошок. Уф, кобасичок. Іди сюди. Куди ж ти вудки хочеш запутати нам? Фух. Красунчик. Ну, руками вже його візьмемо. Дві вудки стягнув на перше клювання. Ось такий невеличкий коробчук, думаю, граміків 400. Голий, короткий, широчезний, просто капець. Дивіться, який широкий. Все. Підростати. Рибку потрібно відпускати. Ну що я вам скажу? Здається, шанси у нас сьогодні є. Перша покльовка на горох, і вона реалізована. Перший пішов. Тож давайте зробимо так. Черв'як сьогодні мінус. Третю вудочку я маю сумнів, що на неї хтось клюне, тому що вона там в березі під очеретом лежить. Але все рівно, раз вона у нас є, то я також закидаю її на горох чи кукурудзу. Тому черв'яка більше воду не закидаємо. Навіть не встиг першого карася спіймати, короп мене швидше клюнув на горох, чим на черв'яка. Тому сьогодні три вудки на ось таку велику насадку і ловимо цілеспрямовано коропа, не карася, і ловимо його на горох та кукурудзу. Вже буду впиратися до кінця рибалки в дві насадки, так як бачу перспективу їхню на сьогоднішній день. Спрацювало так швидко, значить це добрий знак. Значить, короп вже активно їсть і готовий їсти горох та кукурудзу. Звичайно, будуть залітати ось такі коробчики по 400 грам, можливо пів кілограма, але десь серед них і залетить той самий кіло плюс. Тут ми вже ніяк не можемо її відфільтрувати. Нам залишається лише чекати покльовку більшого коропа. Будемо це зараз робити. Клювака. Клювака гарної рибульки. Є у нас коробчучок. Цього разу кукурузка. Уф, є. Ну, слухайте, друзі, це вже такий непоганий коробчучок. Непоганий розмір, але ось такий ми вже ловили. Ми вже такого ловили. Тому чекаємо більшого. Підростай. Ну, десь, думаю, грамиків 600 має бути гарантія. Гарний розмір, гарний.
Нехай також підростає. Сьогоднішня рибалочка мені подобається. 1 грамиків 400, 1 600 желізних уже. Ми вже підростаємо. І здається, що це воно. Це те, чого я чекав, і те, чого я вам обіцяв. Погодка налаштувалася, і в нас є шанси ловити коропів. І вже успішно ми цим займаємося. Ви бачите, що воно чудить. Ви бачите, що вони чудять просто. Це капець. Через вудку перетягнемо тебе. Ось і наш бікфішик. <laughs> Певно. Певно, це найбільший, друзі. Ну да, більшого я, здається, не ловив. Ох, і рибалочка сьогодні у нас. Наша третя рибка. Такий пузань, що просто капець. Рукою я його майже не можу вхватити. Кротезний, но дуже широкий короп. Ну, певно, такі ми ловили. Це вже, знаєте, 4 рибки плюс-мінус такого розміру. Цей просто дуже широкий. Він найширший, але, можливо, не найважчий. Була в нас дзеркалочка гарна, потім був простий, і сьогодні також два коробці ось таких непоганих. Два простих сьогодні залетіло дуже гарних. 600 плюс грамиків. Це все рівно не той розмір, який ми чекаємо. Ну, я задоволений, звичайно, рибалка дуже класна. Ви бачите, що воно чудить, який він дає бій. Риба дуже сильна. Класно, класно таке ловити. Відпускаємо його, нехай підростає за кіловий півторушний нас клює. Я думаю, що ніхто таке вже не відпускає, це вже трофей для людей. Все в пакет, але це ще не те. Не те, що не жалко забрати. Тому відпустимо. Ну, що я хочу вам сказати? Пелети та зернові явно зацікавили моїх коробчуків. І на точці є рибка в кількості. Приємно бачити це. Дуже ефектні були кадри. Короп просто вийшов з води і пішов зверху по воді. Маємо третю рибу на березі. Працює знову горошок. Поки 2-1 на сьогоднішній рибалці лідирує саме горох. Подивимось, на що буде наступне клювання. Ви поки лайкосик, а ми чекаємо четверту рибку. Сьогодні вона буде. Тихати. Четвертий.
Голий, через то крепкий. Ой, гарна рибка. Ух, зійшов. Нічого страшного. Знову горох, знову коропчик 600 грамиків. Друзі, це сила. Це просто сила. Краса. Як ми цього чекали з вами довго. Я знав, що це буде. І вам говорив 10 разів. Зачекайте, зачекайте, ще трішечки. Все, дочекались. Ми цього дочекались. Хочу вам показати прикорм, який я використовую для коропа для поплавцевої ловлі. Туди входить трішки сипухи, зернові і обов'язково довгорозчинні пелети. І все це діло закріплюється ліквідиком. Сьогодні ліквід – це конопля. Ось такий бустер конопля. За сипуху у нас макуха, пелети кукурудзяні, картронік шістка і трійка. І зернові незмінно вже 5 років ловлю на зернові 3К-бейс. І ловлю, і кормлю. Кукурузка, горошок. Ось така натуральна великофракціонна прикормка, яка буде ловити коропа. І дуже вірю, що вже сьогодні з першої спроби вже в нормальну погоду мені вдасться спіймати коропа кілограм плюс. Як ви думаєте, робіть свої ставки. Я не знаю, чи риба з рівнем води на річці десь змістилася, чи тут залишилася, чи ще стало більше. Не знаю одного цього, як вона відреагує на ось таку зміну глибини. Будемо сподіватися, що все буде добре, і ми сьогодні спіймаємо вже першого залікового коропа з нашої третьої, четвертої спроби. Перед тим були якісь незрозумілі погоди, холодно. Потім ми виходили відразу в перші дні тепла ловили, вже залітали коропчики такі непогані до кілограмчика. А сьогодні вже прям тиждень тепла, дощів. Все класно, вже все класно. І все вже повинно бути. І сподіваємось, що у нас все вийде. Підтримайте відео обов'язково лайком, щоб воно набирало у нас гарні перегляди. Тому що YouTube останнім часом щось не хоче просувати мої відео, тому потрібний ваш актив. Обов'язково перегляд і лайк. Тоді вони будуть у нас просуватися непоганенько. А нам залишається лише чекати клювання і вірити в гарний результат і сьогодні. У мене ще одна клювака. Ух ти гад! Виходь! Дивіться, що робить. Подивіться на цю рибу. Можливо, це big fish? Ні.
Та ні, знову такий самий. <laughs> Навіть даю шанс йому швидше зійти, не використовую підсак. П'ята риба. Опа. Які гарні, боже, які вони красиві. О. Дивіться, друзі. Подивіться на цю рибку. Клас. Знову десь такий. Пів кілограма плюс. Ну що, штативчик вам не будемо підключати. Просто покажу вам ось так. Ось цю рибульку, яка заїла горошинку. Все. І будемо її відпускати. П'ятий коробчик є. І всі чудового розміру. Я четвірочку змотаю, так як я розумію, що риба звідти в нас рухається, і шанси мінімальні, що сюди в берег вона зайде. Кількість клювань говорить сама за себе, тому навіть щоб не відволікатися, я просто змотаю вудочку і продовжу ловити нові вудочки, на які в мене клює. Четвірка. Це не моя вудка, це я подарив ці всі вудки людині і зараз просто беру, користуюсь. З самого мене вудок немає. <laughs> У мене немає жодної поплавцевої вудки. Але скоро я їх собі замовлю. Це в нас Вейда. Вейда Абсолют, стає, чи як вона? А, Аріон. Аріон. Вейда Аріон. Все. Так що я такий рибак, що в мене немає жодної своєї вудки. Всі ці три вудки я подарив. Продовжуємо рибалку. 5 риб є. Я думаю, що кожен з вас, хто дивиться це відео, просто в захваті і хотів би ось тут, на моєму місці, зараз знаходитися. Тому що клас. Просто риба дуже потужна. На вудочку, такі коробчики по 600 грамиків — це сильно. Ви бачите, такі виважування дуже важко. Дуже приємно. Це капець. Друзі, шостий. Ох і рибалочка, я вам скажу. Всім бажаю такої рибалочки. Хто підписаний на канал Golden Fish. Голий. Через те крипучий. Пузан ще один. Просто кабан. <laughs> Давай, давай, давай. Бамс. І сьома риба. Ох ти. Вудка вдвоє просто. Просто вудки тріщать від цих риб сьогоднішніх. Кабанець, кабанець, ну коротенький такий, ну широкий. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. До речі, один з найменших сьогодні. Не сильно великий. Опс. Тут дивись, один за одним просто. Восьма риба. Це капець. Так, це що це за розмір, я не поняв. Це сьогодні найменша риба, друзі. Це сьогодні найменший коропчик. 250 грамів десь. Ну, але восьма. Все більше такі, щоб не клювало. Передай остальним. Це жук. Ще одна рибка у кадрі. Бачите, якісь останні пішли дуже маленькі. Сьогодні майже вся риба більша за пів кілограма, а ось крайні три якраз то менші. Перший і останній маленькі. З чим це зв'язано, не знаю. Зараз вже вечір, вже 6 година. Треба подумати, чому так, і зробити якісь висновки з цього. Можливо, хибні, але все рівно потрібно поміркувати, чому зараз пішли ось такі, а великі закінчилися. 9 штук. Сьогодні, як йшов на рибалку, думав, буде десь 3-4 рибки. А я вже спіймав 9 і попереду ще дуже-дуже багато можна рибалити. Але довго ми сидіти не будемо. Можливо, ще юбілейного дістанемо, ще декілька, і на сьогодні все.
Давайте коротенько розкажу вам про оснащення, говорити сильно не можу. Лісочка в мене 0,28, гачечки Brain 6 розміру, поплавочки також Brain 2 грамчики. Сьогодні в мене фул начинка Brain, як і в принципі всі минулі рибалочки. Вудочки 5-метрові, болонські з котушечкою, тому що таку рибу потрібно ловити з котушечкою. Якщо сідає риба більша за кілограм і ви ловите на звичайну махалку, то, повірте мені, 0,28 ліска лопає. Якщо ми ловимо літом, вже зараз, коли він активний, коли він отаке витворяє, більше за кілограм коропа, 0,28 жилку ви не витягнете. Один випадок з 20 може ще пощастить і витягнути. Тому якщо ви плануєте ловити нормальну рибу, вже таку 700 грамів і більше, то вам необхідно мати з собою котушечку на вудилище. Без катушечки з хати краще не виходити, бо будуть прикрі сходи. Це вже на практиці сходів 100 коропів перевірено. Тому користуйтесь інформацією. Продовжуємо далі, поки можете активчик проявити, коментар написати, як вам рибалочка, лайкосик поставити. Хто не підписаний, підписатися. А ми чекаємо 10-ту рибу. Ось і юбілейний. Ось і юбілейний наш красун. Не чує баба, 9 чи 10. Ось останні рибки отакі пішли менше за пів кілограма. Це нас, звичайно, не радує. Чомусь велика риба закінчилась. Закінчилось сонечко, закінчилось тепло, і великий короп кудись пропав. Ну, але все рівно, друзі, 10 риб. Це капець. Дуже сильна рибалка. Дуже класно. Я задоволений, навіть якщо не спіймав більшого за кілограма. Але все рівно така кількість ось таких непоганих бійців, повірте, це того вартує. Тож продовжуємо далі. Ще буквально декілька і на сьогодні буде все. 11-й. Здається, грамиків 700. Такий більшечки має бути. Чи ні? Чи да? Ах, красу. Гарненький.
Да, гарна рибка. Ой. Ось такий. Дивіться, який красавчик. На горошок. Класний коробчук. Цей такий сазанчик. Держачок довгенький, дивіться, який гарненький. Непоганий розмір. Все. Камеру виключаємо. Ви сьогодні надивилися вже достатньо. Красун. Гарненький. Ну що, будемо на сьогодні прощатись. Секрети рибалки на коропа дуже прості. Беремо 5-метрову або навіть краще 6-метрову вудочку, тому що риба до берега ще не сильно йде. Беремо 5 кг пелета з зерном, гарний ліквідик, засипаємо і просто кайфуємо. Сьогодні 11 штук. Говорю тихо, щоб хоч би ніхто не почув. Таке страшно говорити. <laughs> Ой, друзі, гарна рибалочка. Розраховував на менше, але знав, що щось зловлю. Чуйка була, що потрібно сьогодні йти навіть без здоров'я знімати, бо такий гарний сонячний день має подарувати якусь рибу. І я знав, що я зніму відео. Но не знав, що я сьогодні спіймаю 11 штук. І будуть гарні при цьому коропці. Більша половина вже таких можна назвати і заліковими коропцями. 600-700 грам. Такі гарні кабасики на вудочку те, що потрібно. Підтримуйте відео активчиком обов'язково. Напишіть коментар, підпишіться на канал. І нагадую вам, що у нас челендж. Якщо відосик набирає 5000 переглядів, ми відразу розіграємо відро прикормки <laughs> або відро гачків. Щось таке в цьому роді. Тому присилай відео друзям, а я з вами прощаюсь. До нових відео. До зустрічі на каналі Golden Fish.